Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати оселедець під шубою святковий салат. Для нашого рецепту потрібно одне яблуко, два відварених червоних бурячка, два яйця, одна цибулина, дві морквини відварених, дві картоплини відварених, майонез, одна столова ложка соняшникової олії, сіль, спеції за смаком. І у мене залишилося, як я маринувала оселедець із мандаринами, чотири шматочки оселедця. Рецепт маринованого оселедця я залишу вам в описі під цим відео. Саме перше, що нам потрібно зробити, це відділити від кісточок наш оселедець і від шкірки. От філе я відділила від кісточок, тепер наріжу його кубиками. Філе готове, перекину поки що його в миску. Яблучко візьму, очищу від шкірки і серединки. Цибулинку наріжу кубиками. Все в нас підготовлено, тепер ми можемо робити нашу шубу. Беремо гарну тарілку. Першим шаром я викладаю філе оселедця, трішки здрипну олійкою, щоб більше, більш так була соковитіша наша шубка. Додаю тепер цибульку, роблю сіточку з майонезу, натираю тепер на велику терку яблука, розрівнюємо все гарненько. Наступним шаром беру картоплю, також на велику терку. Розрівнюємо нашу картоплюку, солимо, перчимо, спеції додаємо за смаком. І знову ж роблю сіточку з майонезу. Наступне натираю моркву, також на велику терку. Розрівнюємо моркву. Знову роблю сіточку майонезу. Білок відділяю від жовтка.
Робимо шар із білка. Розрівнюємо білочок. Роблю знову ж сіточку майонезу і натираю на велику терку буряк. Розрівнюємо по версі наш бурячок. Роблю сіточку з майонезу і зверху натираю нашим жовтком. Даємо нашій шубі відпочити в холодильнику, в холодному місці приблизно дві години і можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!